Прочухан для мерів Дніпропетровщини. На засіданні обласної адміністрації заступник губернатора розкритикував роботу міських голів через величезні борги. Регіон і досі не розрахувався за опалення та електроенергію, а Дніпропетровськ та Кривий Ріг завинили найбільше. Скільки мають сплатити та чим це загрожує мешканцям Дніпропетровщини, розкаже Алевтина Чуприна.
Дніпропетровщина найбільше з усіх областей України заборгувала за комунальні платежі. Саме з цього питання обласна адміністрація запросила до себе керівників міст та їхніх заступників.
Наша область, на жаль, має найбільший борг загальний серед усіх областей України. На сьогодні він складає три мільярда триста сорок вісім мільйонів гривень. При цьому заборгованість знов таких тих же міських підприємств, прошу звернути увагу на презентацію, складає три мільярда двісті п'ятдесят три мільйони гривень. Це дев'яносто сім відсотків від загальної заборгованості області.
Та на нараду приїхали не всі мери, не завітали саме ті, хто є найбільшими боржниками по області.
Ця нарада сьогодні для того, щоб побачити, хто обманює наших мешканців, наших жителів Дніпропетровщини. Що робиться обласною державною адміністрацією і що не підтримується на містах.
Та борг є не тільки перед загальнонаціональними компаніями, а й перед працівниками місцевих підприємств. Керівників міст наполегливо просять розрахувати з людьми до першого серпня.
Такой задолженности у нас сейчас по состоянию на первое июля, июля шесть и три десятых миллиона. И имеют задолженность одиннадцать предприятий коммунальных из шести наших городов. Первое место в этом, ну, черном списке, можно сказать, занимает славный город Днепродзержинск. семьдесят процентов всей задолженности приходится по коммунальным предприятиям, приходится на этот город.
Починаючи з цього року, компанії, які вчасно не сплатили за комунальні платежі, відключатимуть від постачання навіть в опалювальний період. Алевтина Чуприна, Олександр Довгань. Деталі.